Друзі, дуже важлива інформація для тих, хто має цю грушку вдома, Дельбарію R X. Ось піддивіться, якщо ви хочете гарну грушку, щоб вона сильно родила, ось такого набирала окрасу, цукру, дуже смачна була, як вона має бути, обов'язково має рости біля неї отакий бур'янчик. Отакий оцей лобода оця має бути, і вона тоді йому дає окрас, йому дає цукор. Ось бачите, ми залишаємо спеціально цей бур'янин, щоб вона отака загрузка була в неї. І щоб вони були дуже смачні. Але для тих, хто не подивиться відео до кінця, я жартую, друзі. Просто не встигаємо, дощі, не сфрезували рано. І ось вже боремося з такою косарочкою. Міжряддя ми беремо ми трактором, легше трохи, а між ними то постараємося е, оцею косарочкою. Тільки якщо ви стрижете такою косаркою, краще залишити чуть-чуть бур'ян далі, щоб не пошкодити сам стовбур, друзі. І хто додивився до кінця, поставте лайк в коментарях, напишіть, що додивився, бо зразу бачу, як нам будуть писати. Що ти розказуєш, балабол, все таке. Так, щось таке, трошки юмору вам, друзі.